Відновлення Кримського мосту затягнеться на чотири місяці.
Одно пролетное строение второй части по направлению в Тамань разрушено полностью, не подлежит восстановлению.
Цього разу після підриву швидко росіянам оговтатися не вдасться. І це визнає керівництво Р Ф. Після бавовни на Керченській протоці віце-прем'єр Марат Хуснулін провів нараду з Путіним. До речі, онлайн, звісно ж. Питання потрібно було вирішувати швидко і не було часу на карантин, аби зустрітись із вождем віч-навіч. Отож, Хуснулін доповів, що повноцінний рух по обидва боки Кримського мосту можливо буде відновити аж у листопаді. А поки що там запрацює лише одна крайня права смуга напрямку Тамань-Керч. І автомобілі неї пропускатимуть у реверсивному режимі, тобто по черзі в кожен бік.
Планируем восстановить двустороннее движение по одной стороне к пятнадцатому сентября, а второе движение по второй стороне к первому ноября.
Віце-прем'єр визнав, що хоч і опори не постраждали, але один шістсоттонний проліт повністю зруйнований. І тому відновити міст так само легко, як після першого удару у жовтні минулого року, буде неможливо. Він зізнався, що попередня технологія відновлення у цьому випадку не буде вдалою. Тож, скоріше за все, потрібно буде будувати двохсотп'ятдесятиметровий міст, на який помістять великовантажні крани, аби піднімати прольоти.
Предварительно понимаем, что придется двести пятьдесят метров квадратных, двести пятьдесят метров погонных построить временный мост, который будем проводить работы, так как подходы, э, плавучими кранами невозможны, так как, э, как раз опора, которая находится между автомобильной и железнодорожной частью. Значит, сроки окончательно будут уточнены по мере готовности проектно-сметной документации.
Скільки коштуватиме відновлення такого дорогого Путіну моста, Хуснулін не сказав. Але варто зауважити, що Кримський міст коштував майже триста мільярдів рублів. Але гроші, як і його его рашистського диктатора, було спущено під воду. Адже міст уже вдруге був атакований у ніч на сімнадцяте липня надводними безпілотниками. І немає сумнівів, що він буде атакований і втретє, і вчетверте, доки повністю не буде зруйнований.